Уявіть собі, що така проста базова річ, як їжа, раптом стає недоступною. Не тому, що її немає, а тому, що організм просто не може її прийняти. Для багатьох людей це не якась теорія, а щоденна реальність. Сьогодні ми зануримось у дивовижну сферу медицини – штучне харчування. І це, знаєте, не просто про заміну звичайних страв. Це технології, які буквально рятують життя, коли тіло не може впоратися самостійно. Давайте розбиратись, як це все працює.
І от, власне, в цьому і питання. Важка травма, складна операція, якась хвороба, що просто не дає ковтати. Причин може бути безліч, але результат один – організм голодує, навіть якщо їжа стоїть прямо перед ним. Як же медицина відповідає на такий виклик? Ну, саме тут у гру вступають технології штучного харчування.
Ось наш сьогоднішній план. Спершу ми з'ясуємо, коли це взагалі потрібно. Потім подивимося на чотири головні методи – від годування через зонд і гастростому до способів, які, уявіть собі, повністю оминають травну систему.
Отже, почнімо з головного. А чому, власне, виникає така потреба? Існує ціла низка медичних станів, коли звичне харчування стає не просто проблемою, а справжньою небезпекою.
Це може бути, наприклад, пухлина, яка фізично блокує шлях для їжі, або якийсь неврологічний розлад, через який людина просто не може ковтнути. Іноді травній системі потрібна, так мовити, відпустка, щоб відновитися після операції. Навіть психічний стан може змусити відмовитись від їжі. Але ж, розумієте, біологічну потребу в енергії ніхто не скасовував. Вона нікуди не зникає.
То які ж є рішення? Ну, тут немає якогось одного універсального методу. Вибір завжди залежить від стану пацієнта і того, як довго триватиме лікування. Давайте подивимось на чотири основні шляхи, які пропонує сучасна медицина.
Отже, бачимо чотири ключові підходи. Годування через зонд – це часто тимчасове рішення. Гастростомія – це вже для довготривалих потреб, особливо коли є якась серйозна перешкода вище шлунка. А якщо травна система взагалі, скажімо так, вимкнена, тоді поживні речовини вводять напряму в кров. Це називається парентеральне харчування. І нарешті є поживні клізми. Менш поширений метод, але він виручає в конкретних ситуаціях, наприклад, при зневодненні.
Окей, а тепер давайте заглибимося в перший і, мабуть, найпоширеніший метод – годування через зонд. По суті, це введення тоненької трубки через ніс прямо в шлунок.
Ця процедура вимагає без перебільшення ювелірної точності. І отут увага на четвертому кроці абсолютно критичний момент. Якщо зонд випадково потрапить у дихальні шляхи, а не в стравохід, наслідки можуть бути катастрофічними. Саме тому медики завжди проводять ретельну перевірку, наприклад, підносять шматочок вати до кінця трубки, щоб побачити, чи не колишиться він у такт диханню. Безпека тут понад усе.
Ну а коли зонд уже на місці, сам процес годування стає доволі простим. Використовуються рідкі, обов'язково теплі поживні суміші. Дуже важливо промивати зонд після кожного годування, щоб він не забився. І такий зонд може залишатися на місці десь 2-3 тижні, забезпечуючи стабільне надходження поживних речовин.
Але що робити, якщо харчування потрібне надовго і є перешкода десь у стравоході? Тоді ми переходимо до наступного методу. Він більш інвазивний, але часто необхідний. Це гастростомія.
Так що ж таке ця гастростома? По суті, це такий собі прямий порт до шлунка, який створюється хірургічно. Через цей отвір вводиться трубка, і це дозволяє доставляти їжу, повністю оминаючи рот, глотку і стравохід.
Звісно, одразу після операції догляд вимагає особливої обережності. Годування починають дуже поступово, з маленьких порцій, щоб шлунок звик. Але найголовніше – це догляд за шкірою навколо стоми. Потрібно все ретельно обробляти, щоб не було подразнення чи інфекції, поки канал повністю не сформується.
А тепер момент, який треба запам'ятати. Це надзвичайно важливе попередження. Якщо в перші дні після операції трубка випадково випаде, ні в якому разі не можна намагатися вставити її назад самостійно. Вона може потрапити не в шлунок, а в черевну порожнину, і це може спричинити перитоніт, смертельно небезпечне запалення. Це та ситуація, коли потрібно негайно викликати лікаря.
Але коли канал уже повністю сформувався, догляд стає значно простішим. Трубку можна вставляти тільки на час годування, а потім виймати. Це, звичайно, дуже покращує якість життя. І пацієнтів часто навчають робити це самостійно, що дає їм набагато більше свободи та контролю над своїм станом.
Добре, а що, коли навіть шлунок не може виконувати свою роботу? Існують методи, які повністю оминають травний тракт і доставляють поживні речовини зовсім іншими шляхами.
Тут є два основні варіанти. З одного боку, парентеральне харчування. Простими словами, це годування через крапельницю прямо в кров. Усі необхідні речовини, глюкоза, білки, жири потрапляють одразу в кровотік. Це метод для найважчих випадків. З іншого боку, є поживні клізми. Вони використовують здатність прямої кишки всмоктувати воду і деякі речовини. Це може бути дуже корисним, наприклад, при зневодненні.
Окей, ми розібрали стільки різних методів. Але що в них спільного? Які правила є, так би мовити, золотими, незалежно від способу харчування?
Тож про що варто пам'ятати понад усе? Незалежно від методу є кілька залізних правил. Перша – абсолютна безпека. Друге – бездоганна гігієна. І третє – суворе дотримання призначень лікаря. Це не те, що можна імпровізувати. Це складна медична процедура, де кожна дрібниця від правильного положення трубки до стерильності має величезне значення. І знаєте, якщо задуматися, всі ці технології, вони ж не просто про їжу. Вони розширюють самі межі можливого в медицині, в хірургії, в реанімації, в реабілітації. І це змушує поставити питання, а де взагалі пролягає межа можливостей людського організму? І як далеко ми готові зайти, щоб її посунути?